Уроку збільшуємо або зменшуємо на кілька одиниць. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Що ми маємо? два додати чотири дорівнює чотири додати два. Дорівнює скільки? Правильно, дорівнює шість. один додати дев'ять або дорівнює дев'ять додати один буде десять. два додати сім дорівнює сім додати два і дорівнює дев'ять. Молодці. два додати чотири або навпаки чотири додати два буде шість. один додати шість дорівнює шість додати один і дорівнює сім. Правильно. Дати віршовану задачу. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало? Правильно, в хлопчика стало дві плотвички. Три мінус один буде два. Давай дамо відповіді на запитання. Назвіть число наступне до числа шість. Це число сім. До числа вісім це число дев'ять. А до числа дев'ять число десять. Назвіть число попереднє до числа сім. Це число шість. Попереднє до числа три число два. Попереднє до числа два, звичайно, це один. А попереднє до числа шість – це п'ять. Як одержати число наступне до даного? Треба до числа додати один. А як отримати число попереднє до даного? Треба відняти одиницю. Будь ласка, назви сусідів числа два, вісім та п'ять. Сусіди числа два – це один та три. Сусіди числа вісім – це сім та дев'ять. Сусіди числа п'ять – це чотири та шість. Які арифметичні дії ви знаєте? Ми знаємо дію віднімання та додавання. Що значить додати? Треба збільшити число, а відняти – зменшити його.
А яку арифметичну дію слід виконати, щоб число стало більшим? Правильно, щоб більшим стало число, треба виконати дію додати. Додавання. А щоб число стало меншим, навпаки, дію віднімання. Добре. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Це число в нас буде п'ять. Один рядочок. Якщо треба, зупиняй відео, допишеш, потім продовжиш. Ну що, написали? Давайте запишемо математичний диктант, пишемо ем де, математичний диктант, і виконуємо завдання, які я вам читаю. Від дев'яти відняти один. Знайдіть значення виразу від дев'яти відняти один. Наступне. Запишіть числа попередні до числа дев'ять. Число попереднє до числа дев'ять. Число попереднє до числа п'ять. Запишіть числа наступні до числа. Число наступне до числа шість. Число наступне до числа шість. Та наступне до числа вісім. Наступне до числа шість та наступне до числа вісім. Запишіть числа, які більші за п'ять, але менші, ніж дев'ять. Тобто від п'яти до дев'яти. Числа, які більші за п'ять, але менші до дев-, ніж дев'ять. Запишіть рівність від чотирьох відняти нуль. Рівність від чотирьох відняти нуль. Скільки буде? Подумай. Наступне. Запишіть рівність до дев'яти додати нуль. І останнє. Запишіть рівність від десяти відняти десять. Приготувалися? Давай тоді перевіряти. Перше. дев'ять відняти один було вісім. Попередні числа до числа дев'ять це було число вісім, а до п'яти це число чотири. Тепер продовжую називати тільки числа. сім, дев'ять, шість, сім, вісім, чотири, дев'ять, нуль. Сподіваюся, ти виконав саме так.
Давай попрацюємо з математичними матеріалами. шість помаранчевих квадратиків, червоних не знаємо, але нам відомо, що на один більше. Тобто шість додати один дорівнює сім. Наступний дивимось, якщо помаранчевих сім квадратиків, а червоних невідомо. Ми знаємо, що на два менше. сім відняти два дорівнює п'ять. Отже, червоних п'ять. Розглядаємо наші прямокутнички, наші штангочки. Дивимось, в нас на першій є чотири позначки, а на другій стільки ж та ще одна. Тобто чотири додати один дорівнює п'ять. А на другій, навпаки, є верхня чотири, а друга що? На одну менша, тобто чотири відняти один дорівнює три. Добре, розгляньте схеми, подумайте, як змінилася кількість іграшок в другому випадку та поясніть складені вирази. Скільки було роботів? Роботів було п'ять, та ще один, тобто, правильно, їх було шість. А що ж там у нас з іншими іграшками? Давай подивимось. Так, так, так. А їх було спочатку шість, але потім, подивись, будь ласка, других було шість без одного, тому що шість треба відняти один, їх було п'ять. Давай прокоментуємо малюночки. До кожного малюнку доберемо вираз. Поглянь. В коробці було лего, та на столику було лего. Скільки лего на столі? На столі сім шматочків лего. А в коробці лежить на дві більше, тобто стільки ж і ще на дві більше. Яку дію треба виконати? Треба до семи додати два. Добре, поглянь наступне. В нас є цукерочки. Скільки ти бачиш цукерок? Правильно, цукерок дев'ять. А в коробці лежить на одну менше. Що треба зробити? дев'ять відняти один. Молодці, буде вісім. В коробці вісім цукерок.
Давай виконаємо логічну вправу. У квартирах один, два, три мешкали троє кошенят. Біле, чорне та руде. В квартирах номер один і два, номер два мешкало не чорне кошеня. Біле кошеня мешкало не в квартирі номер один. В якій квартирі мешкало кожне кошеня? Ще раз розбираємось. В квартирі один, два, три мешкало троє кошенят. Біле, чорне, руде. В квартирі один, два мешкало не чорне кошеня. Значить, чорне де мешкало? Молодці, воно мешкало в третій квартирі. Біле кошеня мешкало не в квартирі номер один. Значить, де мешкало біле кошеня? Правильно, в квартирі номер два. А в якій же квартирі мешкало руденьке? Руденьке мешкало в першій квартирі. Правильно. Давай розгадаємо ребус. Цифра три. Дочитай слово. Правильно, трикутник. Наступне слово. Хто здогадався? Правильно, стрибати. Так, наступне. Ну, це патріотично, це тризуб. І останнє. Правильно, слово тримати. Щось тримати в руках. Правильно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали. Молодці, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!